Привіт! Сьогодні у нас другий день подорожі. Я подорожую зі своїми друзями з Києва, і наша перша зупинка в Деренівській купілі. Про Деренівську купіль я вже розповідала на своєму YouTube-каналі. Можна подивитися ще раз за посиланням. До речі, я тут була минулої неділі. А зараз от така нагода, що я везу і розповідаю історію Закарпаття своїм друзям і разом з друзями насолоджуюся красотою нашого краю. Пані Тетяна вам розповість свої враження від Деренівської купілі, що тут можна побачити, окрім дерев, кущів та квітів. Прошу.
Деренівська купіль – це величезний парк, а також це тут джерело якоїсь страшенно цілющої срібної води. Також тут готель, санаторій, басейн, солярій, багато різних споруд, які призначені для відпочинку. Тут неймовірно красиво, тут тиша, спокій, все цвіте, дуже доглянутий парк, дуже красиво все тут, дуже гарні працюють ландшафтні дизайнери. Тут просто неймовірно красиво, це просто насолода для очей. Якщо ви любите рослини, тишу і красу, то ви не можете пропустити Деренівську купіль. Також тут є невеличка картинна галерея. Тут виставлені картини місцевих художників, які можна тут і придбати, а також павільйон, в якому розповідається історія із 16 століття і до нинішнього часу, історія цієї Деренівської купелі. Обов'язково для відвідування.
Мені подобається. Гостроти мені, звісно, більше на мій смак не потрібно. А так взагалі добре. Та я не
У нас такі вареники з картоплею, шпінатом та шкварками. Це такі в нас кремзлики, тобто драники з тунцем, з чим ще? З вершковий соус, тунець,
Форель. Форель і кав'яр.
гриби якісь і ікра. Ну, ікра, вона якось так, да, отак вона виглядає.
Форель соленая.
Едем, пообедали и теперь едем в Перечин. Там парк какой-то красивый. А вы там что?
А ці каміння, що це? Це острова, з яких саме складається земля Франца Йосифа. Тобто вона була названа саме земля Франца Йосифа на честь імператора Австро-Угорської імперії. І тут є в нас така нотатка, що композиція «Земля Франца Йосифа». От я так зараз зроблю, і хтось може зробити паузу, потім і почитати. Попереду місточок такий, міст чотирьох євангелістів: Марка, Івана, Луки і Матея. І цей місточок виглядає як старовинний, хоча насправді він побудований вже в нашому столітті. Просто це майстерність скульпторів зробити оцих євангелістів саме так, щоб вони виглядали, якби це було зроблено в ті далекі часи. Хресна дорога, от бачите, мої гості рухаються саме хресною дорогою. І звісно, що хресна дорога, отут перша стація, де зупинявся Христос, котрий ніс хрест, і саме вона веде до храму. Я думаю, що і ми до храму дійдемо.
Друзі, ми повертаємося додому в Мукачево. Сьогодні ми побували і в Деренівській купілі, і в Ужгороді, і потім ще заїхали в парк Шенборнів Воєводина. Ми втомлені, але дуже-дуже задоволені. Так чи ні, друзі?
Да.
Так. Да. І що ви скажете, що має робити наші глядачі? Підписуватися
Канал.
на канал Нотатки екскурсовода.
Екскурсовода.
Да. Всім пока-пока. І ми бажаємо вам теж гарних друзів і гарних подорожей.